Розпочинаємо випуск із надзвичайної події. 25 липня вранці в Івано-Франківську горів верхній поверх корпусу Галицької академії на вулиці Вовчинецькій. Пожежно-рятувальні підрозділи міста оперативно прибули на місце події. Жертв та постраждалих немає. Подробиці дивіться далі.
Близько 10-ї години ранку виникла пожежа в будівлі Галицької академії. Про загоряння на 13-му поверсі навчального закладу рятувальників повідомив охоронець будівлі.
Спрацювала пожежна сигналізація, і ми побачили задимлення на 13-му поверсі. І ми оперативно викликали службу порятунку.
На місце виклику прибули чергові відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста Івано-Франківська.
На пункт зв'язку частини поступило повідомлення про виникнення пожежі в будівлі Галицької академії по вулиці Вовчинецькій. До даної пожежі за підвищенням номеру виклику залучено всі підрозділи Івано-Франківського гарнізону. Прибувши до місця перших підрозділів, по зовнішнім ознакам було видно густий чорний дим з верхніх поверхів відповідно будівлі Галицької академії.
Працівники оперативно-рятувальної служби під час гасіння пожежі евакуювали 17 осіб, котрі на момент загоряння знаходилися всередині будівлі. Ніхто з людей не постраждав.
На час виникнення пожежі ми знаходилися всередині, почули, що спрацювала сигналізація. По приїзду рятівників ми з колегами в їх супроводі вийшли з будівлі.
Вже за годину пожежу ліквідували. Полум'я знищило побутові меблі, холодильник, пошкодило електропроводку. Загалом пожежу гасили понад півсотні МНСників та 11 одиниць техніки. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці. Тетяна Русиняк, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.